Зараз уважно подивіться на ці три знімки, які бачите перед собою. Отже, можемо побачити, що у російського диктатора не лише різні підборіддя. Зверніть увагу. Відрізняється також форма носу. Якщо на двох знімках точно видно, то тут, бачите, носу майже не існує. Пам'ятаєте, якого персонажа ще носа не було? Тобто він відрізняється сам від себе і ніби схожий, але все ж таки є нюанси, якщо звернути увагу на ось ці деталі.
І от Володимир Путін таки має двійників, принаймні це підтвердила японська програма штучного інтелекту. За її допомогою науковці провели дослідження, розпізнавали обличчя, порівнювали звук голосу та рухи тіла. Вони завантажили відео з російським президентом на щорічному параді 9 травня на Красній площі. І програма, порівнюючи це зображення з попередніми, зробила висновок – це справжній диктатор. А ось Путін, який оглядав Кримський міст торік у грудні, збігався з Путіним на Красній площі лише на 53%. Ще менше на справжнього Путіна, за версією штучного інтелекту, схожий, так би мовити, Путін в окупованому Маріуполі в березні цього року. Зокрема, надсучасна технологія розпізнавання облич показує лише 40% схожість із російським президентом, якого бачили на Красній площі.
Ми розпитали у киян, чи вірять вони у те, що Путін має двійників. Давайте почуємо.
Чи вірите ви у смерть Путіна? Скільки двійників має диктатор і хто ними керує?
Ой, я навіть не хочу про це говорити, тому що ми всі про це мріємо, але доказів немає його смерті, і взагалі це така тема, про яку не дуже хочеться говорити. Звісно, ми їм і бажаємо її, але ж хотілося б докази, так само, як з Пригожиним.
У смерть не вірю, і скільки двійників в нього, я теж не можу знати точно. Тобто, ну, я вважаю, що безглуздо якось думати на цей рахунок.
Я не вірю в смерть Путіна, але думаю, що двійники у нього є однозначно, бо іноді просто, коли ти бачиш, що він в одному місці в один день, а потім через кілька годин на іншому боці Російської Федерації, то, звісно ж, починаються питання. Тому я не знаю, скільки їх, мабуть, декілька точно є.
Ой, не знаю. То все таке. Не дуже я вірю в це і важко сказати.
Та яка різниця? Помер, не помер. Ну, думаю, що навряд чи помер. Таке швидко не помирає.
Смерть вірю, але думаю, що двійників вже доволі багато, і коли це все завершиться, невідомо.
Я думаю, що все може бути, та і може бути в нього двійник, але я не можу знати цього.
Четверо. Но я думаю, что он долго не протянет.